Христос воскрес! Возлюблені брати та сестри! Нинішнє Євангеліє від Іоанна передає нам слова Спасителя: «Я світло для світу. Той, хто піде за мною, не буде ходити в темряві, але матиме світло життя». Тож нам з вами подається відкрито шлях до спасіння. Адже той, хто відхиляється від Господа, той відхиляється від світла і веде себе в пітьму.
Нині Свята Православна Церква звершує пам'ять одного із найвідоміших святих праведників ХХ століття Іони Одеського чудотворця. Народився великий подвижник і молитвенник Іона Отаманський у день Воздвиження Чесного Хреста Господнього у місті Одесі у тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році. Він явив у своєму житті багато різних образів святості. Великі київські подвижники того часу говорили про нього: «Ми ченці його не варті, він набагато вищий за нас». Праведник Іона одержав від Бога дар зцілювати поранені душі. Він міг читати думки людей і відповідати на них раніше, аніж вони висловлювали їх. Особливо отець Іона допомагав сиротам, багатьох годував, одягав, адже у самого було дев'ятеро дітей, а дитинство пройшло у великій бідності. Безперестанна молитва і сувора стриманість зробили його справжнім святим, подібно його сучаснику праведному Іоанну Кронштадтському. Важка хвороба наблизила кончину старця, і тридцятого травня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року праведник відійшов до Господа. Віддати останню шану пастирю в Одеському порту зібралося близько двадцяти тисяч чоловік і двадцять п'ять православних священників. Ще за життя святий заборонив ховати себе у портовій церкві, в якій служив, передбачаючи її руйнування. «Церкву розорять, храму цього не буде», говорив священник, і заповів поховати себе біля могили батьків на Слобідському кладовищі, серед природи, яку він дуже любив. У кінці тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Синод Української православної церкви прославив у лик святих Іону Одеського, а першого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого були набуті його чесні мощі, і нині вони перебувають в Успенському соборі міста Одеси.
Сьогодні з радістю у серці свій День Ангела вшановують Стефан та Євдокія. Многая вам літ! А ми з вами, дорогі брати і сестри, прислухаємося нині до слів святителя Феофана Затворника. Все потрібно робити серцем. Серцем любити, серцем миритися, серцем до Бога наближатися, серцем прощати, серцем молитися і серцем благословляти.